Цього року День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні пройшов скромно, без гучних концертів та помпезних парадів. Традиційно чернівчани вшанували пам'ять загиблих на війні покладанням квітів до монумента воїну-визволителю. За урочистостями слідкував ветеран Михайло Петрович. За час війни його тричі важко ранили, та попри все він вижив.
За мир, за дружбу народов, за то и президента, где правда.
Цей день ветеран відзначає із своїми друзями.
Друзей у меня очень много, 1500 ветеранов, которых я обслуживаю, как голова Рады. Совет ветеранов, много знакомых.
Пан Михайло добре пам'ятає ті часи і порівнює із ситуацією в Україні сьогодні. Численні смерті на сході України він вважає злочином.
То, что сегодня убивают людей, молодых, детей, стариков, женщин, это преступление, великое преступление. И за это, безусловно, надо будет отвечать. Нельзя в мирное время убивать людей.
Через поважний вік ветеран війни Микола Васильович спостерігав за святкуванням, сидячи позаду натовпу.
Творится. Вот они что же
Каже, відзначатиме цей день із сім'єю.
весело отмечаю, что я еще жив, что я еще что-то могу. Вот семья у меня хорошая.
Ветеран боїться за майбутнє його дочки та внуків, тому каже, ситуацію, яка склалася сьогодні, потрібно вирішувати негайно.
Надо сесть за стол переговоров и решать эти вопросы. Не с оружием в руках, а решать за столом переговоров. И все. И та сторона, и наша сторона должны понять друг друга.
І ще одне покладання квітів відбулося до меморіалу радянським офіцерам-визволителям Буковини від фашистських загарбників. Чернівчани кажуть, прийшли вшанувати пам'ять, бо цей день для них є важливим.
Цей день завжди такі емоції, завжди відчуття вдячності ветеранам за те, що зберегли для нас мир.
Це пам'ять, звичайно, про моїх дідів, моїх родичів, які багато не повернулися з цієї війни. Це день, коли ми можемо пом'янути їх, запам'ятати і згадати про їхній такий подвиг. Подвиг не тільки для нашої країни чи для наших людей, а подвиг для цього світу.
Деды, прадеды освобождали нашу землю от захватчиков. Вот я сейчас тоже следую их примеру.
Ми живемо, ми дихаємо заради цих людей, які померли, тому ми маємо вшановувати цю пам'ять.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.